Я далі ще кожну монету хочу вам показати, розповісти про них, як вони виглядають, щоб ви могли також ще відеоогляд перед тим, як приймати участь в аукціоні. Перша монета НБУ, яка буде виставлена на аукціон у понеділок, це у нас 200 тисяч карбованців 1995 року, перемога у Великій Вітчизняній війні. Ця монета, вона в ідеальному банківському стані, вона в такій дуже гарній патині. Чим цікава дана монета, це в нас різновидність X. Цієї монети тираж 250 тисяч, але з таким типом, ось тут слово буква У, вона як X. Тому це різновид, і таких монет відкарбовано було 10 тисяч. Ця монета, вона відкарбована з Мельхіора, тираж у неї 10 тисяч. На сайті Monitex код товара 51974, ми її продаємо 800 гривень. Помоніторив в інтернеті, зараз її продають від 400 до 800 гривень, в залежності від стану збереження. На аукціоні побачимо, яка буде ціна. Монета в банківській запайці, вона в ідеальному банківському стані, на ній є патина. При бажанні її можна буде розірвати цю запайку, помити монету, покласти в капсулу. Є люди, які збирають їх і в капсулах, і в запайках, як два типи даних монет кладуть в колекцію. Тираж у даної монети 75 тисяч штук. На сайті Monitex код товара 1688. Ми її продаємо 690 гривень. Зараз в інтернеті ціна на неї від 600 до 700 гривень. Буде виставлена на аукціон в Telegram. Наступна монета 2 гривні 1999 року, це 55 років визволення України від фашистських загарбників. Монета відкарбована з нейзильбера, тираж у даної монети 50 тисяч. Ми дану монету продаємо 950 гривень, код товару на сайті Monitex 1613. В інтернеті зараз її продають від 700 до 1000 гривень. Монета в ідеальному банківському стані. Тому, хто поціновувач перших монет НБУшних, частина яких продавалась без капсули в суперстані, то це якраз лот для вас. Монета 5 гривень 2001 року, це на межі тисячоліть. Монета в ідеальному банківському стані. Що ви бачите, мікроворсинки, це вони на капсулі. Ми дану монету продаємо 850 гривень. Вона відкарбована, це матеріал біметал. Біметал — це з двох матеріалів вона зроблена. Один метал латунь, а інший мідно-нікель. Тираж у даної монети 50 тисяч. Код товару на сайті Monitex 1574. В інтернеті її зараз продають від 500 до 800 гривень, але там, як я вже казав, в перших монетах все залежить від їх стану збереження. Тут ціна може бути в 3-4 рази відрізнятися. Ця монета в суперстані, вона ще в рідній капсулі того періоду, і її колекціонер свій час купив в капсулі. Тобто вона не була, ну, немає мішкових царапин. Може, якісь косочки десь щось і можна у скло побачити, але взагалі вона в суперстані. 5 гривень 2001 року, 10 років Збройним силам.
Дана монета відкарбована з тиражем 30 тисяч. Матеріал тут біметал, латунь і мідно-нікель. На сайті Monitex код товару 1554. Ми дану монету продаємо 3300 гривень. В інтернеті зараз її продають від 3000 до 3500 гривень. Тираж 30 тисяч, теж в ідеальному банківському стані. Ще в тій капсулі того часу. Це монета для поціновувачів стану. Без царапин, без відбитків, не мита. От як була куплена у 2000-х роках, так вона до нас і дійшла. Надіюсь, що напишіть, будь ласка, чи передає відео реальний стан монети. Подивимося, як вона буде продана на аукціоні. Далі у нас 5 гривень 2011 року, рік кота, ідеальний банківський стан, монета відкарбована зі срібла. Як я на минулому ефірі обіцяв, я дану монету з таким сертифікатом 40333 виставлю на аукціон в Telegram. Тираж у даної монети 20 тисяч, срібло 925 проби 15,55 грам, ідеальному банківському стані збереження. І коштує вона у нас на сайті Monitex 2500 гривень. Код товара 1223. В інтернеті зараз її продають від 2 до 2500 гривень. 10 гривень 1998 року, фігурне катання. Вона в ідеальному банківському стані, срібло 925 проби в чистоті тут 31,1 грам, тираж у монети 7500 штук. Коштує вона у нас на сайті Monitex 2550 гривень. В інтернеті зараз я подивився перед ефіром, їх продають від 2200 до 2500 гривень. Далі в нас монета 10 гривень 2008 року, храмовий комплекс Буки, срібло 925 проби, вага в чистоті 31,1 грам, 1 тройська унція, тираж у даної монети 5000 штук, монета в ідеальному банківському стані. Ми дану монету продаємо 3900 гривень. Код товару на сайті Monitex 1303. Буде теж виставлено на аукціон в Telegram. Зараз її в інтернеті продають десь від 3 до 4 тисяч гривень, в залежності від стану збереження. Це в нас 20 гривень 2007 року, голодомор, геноцид українського народу. Тираж у даної монети 10 тисяч штук. Вага в неї 62,2 грами, це якщо в чистоті 2 унції, а так відкарбована срібла 925 проби. В ідеальному банківському стані збереження.
Код товару на сайті Monitex 1351. Ми дану монету продаємо 6 тисяч гривень. Зараз в інтернеті її продають від 5 до 6 тисяч гривень. Я думаю, що на аукціоні буде можливість купити по нижній ціні. Остання монета на аукціон, який відбудеться 15 липня в понеділок з 21 до 22:00. Це в нас 20 гривень 2011 року. Пересопницька Євангелія. Одна з найгарніших монет двохунцових в свій час. Зрозуміло, що вже після 2011 року накарбували ще багато монет. Це така подарункова монета з тиражом 4000 штук. Дана монета у нас на сайті код товара 1217. Ми на сайті Monitex її продаємо 16 500 гривень. І в інтернеті зараз її продають від 13 до 17 тисяч гривень. Теж буде виставлена на аукціон, і у вас буде можливість прийняти участь в даному аукціоні в Telegram.